І так, це третя спроба записати відео, <laughs> провести прямий ефір на тему розбір пісні «Como tu». Але воно постійно вибиває. Не знаю, як цього разу буде, чи збережеться, чи ні. Але продовжимо. Ми розібрали першу частину пісні. Сказали, já não faz sentido, це не має значення, não vejo um futuro contigo, не бачу ніякого будь-якого майбутнього з тобою. O meu coração tá partido, моє серце розбите, та розмовний варіант від está. Vai encontrar alguém como tu, іди знайди когось, як ти. Pode nem resultar, mas sei que és tu que eu quero. Так, може навіть і не спрацює, але це ти, кого я хочу. A vida é mesmo assim, aprendi com os meus erros. Життя таке і є, я навчився на своїх помилках. Aprender com – навчитись на чомусь. <laughs> Так, всіх вітаю знов в ефірі. Мене вибиває постійно, я не знаю, не зберігається ефір, тому, напевно, він не збережеться. Але приходьте на марафон пісень, якщо хочете, і там будемо розбирати ці пісні детальніше. Сьогодні буде малесенька частинка цього. А що? Só costumo cobiçar aquilo que não tenho. Cobiçar вже таке повище рівня слово <laughs> від querer, так? Хотіти, бажати, жадати чогось. Я зазвичай жадаю того, чого не маю. Ну, це нормально, всі <laughs> бажають того, чого не мають ще. Да? Для того і бажання, що ти хочеш щось отримати. Costumar – дієслово звикнути щось робити. Це типу як used to в англійській, але не зовсім так використовується. Так? Ми кажемо eu costumo і плюс інфінітив, що я зазвичай роблю. Наприклад, eu costumo beber um café de manhã. Так? Я зазвичай, я звикла пити каву зранку. Eu costumo. Agora que foste embora, vês o meu empenho. Зараз, а тепер, коли ти пішла, foste embora, ти бачиш мої старання. Тут хочу сказати, що embora, да, embora <laughs> окремо, якщо цікаво, що перекладач дасть, але воно не перекладається. Це типу як кудись геть, embora. Але є ще інше використання, інше значення цього слова. Agora que foste embora, vês o meu empenho. Бачите, я тут читаю як вез, але це не те, що не тому, що я бразильську, португальську викладаю, а тому, що слово vês, коли далі після ш йде голосна, і воно співається плавно, або говоримо плавно, то воно перетворюється в звук з. Vês o meu empenho. І чи помітили ви, як в пісні він співав O meu empenho чи vês o meu empenho? Давайте перевіримо. Давайте ще раз увімкну. А можливо, може в мене ефір вимикає через те, що я цю пісню включаю, тому що, типу, авторські права <laughs> тільки дійшло. А можливо, через це. Тоді що я можу зробити? Дайте подумати. Хоча дивно, да? Ну, якщо на фоні грає якась музика, ну, це що? Це незаконно чи що? Не знаю, тепер вмикати чи ні. Що я можу зробити? Я можу сповільнити, <laughs> знаю такий лайфхак. Якщо сповільнити музику, то вже інтернет не зчитує як ту саму музику. Зараз <clears throat> спробую сповільнити трошки. Так, ось сповільнила. І спробуємо зараз почути. Ой, це, напевно, <laughs> дуже сповільнила. Спробуй, потім побачимо. Не знаю. Окей. Спробую. Так, як? Ага, ось. Speed. Ага. На, давайте 0,8.
Já não faz sentido, não vejo um futuro contigo. O meu coração tá partido. Vai encontrar alguém como tu, como tu, como tu. Vai encontrar alguém como tu, como tu, como tu. Pode nem resultar, mas sei que é isso que eu quero. A vida é mesmo assim, aprendi com os meus erros. Só costumo cobiçar aquilo que eu não tenho. Agora que foste embora, vejo o meu empenho. Foste embora, mas tu levaste um bocado de mim. Nossa história não é de agora, então não acaba aqui. Como é que é suposto um gajo equilibrar-se assim? Tá-me a fazer tanta falta que eu já não dormi. Sim.
Так, давайте. Тут щось звук не дуже вповільненому, але <laughs> як є. А ще помітила, що я забула вам сказати, ось коли ось тут оця лінія Vida é mesmo assim, він співає Vida mesmo assim. Ось в такому слові mesmo часто цей ж пропускається звук. Мему, мим виходить такий зажоване слово.
І це теж така особливість розмовної португальської. A vida é mesmo assim, він співає. Тобто, коли ви будете співати, можете пропускати ж mesmo assim. A vida é mesmo assim, aprendi com os meus erros. Так, foste embora, mas tu levaste um bocado de mim. Тут цікава фраза. Foste embora ми вже сказали, що це ти пішла, пішла геть, vai embora, да, йди геть, foste embora, ти пішла геть, але ти взяла частинку мене. Um bocado, не частинку, навіть шматочок, <laughs> бо була б uma parte, частинка. Um bocado – це шматок, дослівно, але ще можна перекласти як трохи, трохи. Наприклад, коли вам кажуть «espera um bocado», почекайте трохи, означає. Це типу синонім до um pouco. Um pouco, espere um pouco, почекайте трохи, espere um bocado, почекайте трохи, так само означає. А тут він співає «Tu levaste um bocado de mim». Ти забрала, levar забрати з собою. Ти забрала шматок мене. <laughs> Або, ну, можна перекласти як частину мене, шматочок мене, трошки мене. A nossa história não é de agora, então não acaba aqui. Тобто наша історія не від зараз, тобто вона не зараз почалась, вона не така нова, вона дуже стара, давно почалась. Então não acaba aqui. Тоді, тому вона тут не закінчується. Não acaba aqui. A nossa história não é de agora, então não acaba aqui. Então, слово паразит в португальській мові, воно є таке як вводне. Então, tudo bem? Типу, well, what's up? Ну що, все добре? Типу, ну що? Але в контексті, так в фразі então перекладається як типу тому, як замість por isso. Наша історія не від зараз, тому вона тут не закінчується. Como é que é suposto um gajo equilibrar-se assim? Como é que é? Оце <laughs> важко українцям дається теж прочитати, вимовити. Como é que? Como é que? Como é que é? Бачите, воно читається не кому е, куе, е, так? А ось це к, напевно, в цьому проблема. К – це просто к, куе – це к. Виходить como é que é. Como é que é suposto um gajo equilibrar-se assim? Як це взагалі має бути, suposto, як supposed to be, да? Воно має бути, як це повинно бути? Обережно зі словом gajo. <laughs> Gajo перекладається як хлопець, чувак, але такий дуже сленгове таке слово. Тобто не називайте в формальних таких ситуаціях хлопця gajo, <laughs> тому що це буде дуже Не дуже, ну, дуже не дуже буде. Тобто gajo – це як guy, a guy, навіть трошки гірше, типу, як, ну, як чувак. Да. Gajo. Як чуваку тут <laughs> equilibrar-se, урівноважити, тримати рівноваження в таких ситуаціях? Equilibrar-se assim. Estás-me a fazer tanta falta que hoje eu não dormi. Знову estás скоротко від estás, так? Estás-me a fazer falta означає fazer falta dude. О, да, як dude. Клас, дякую. Gajo – це як dude в англійській, да. Estás-me a fazer tanta falta, мені так тебе не вистачає. Fazer falta, дослівно робити нестачу. Falta – щось не вистачає. Наприклад, там, falta um euro, не вистачає 1 євро, там кажуть вам на касі. Falta. Fazer falta – мені не вистачає. Що? Потемнів екран. Сподіваюся, все окей. Я не знаю, що з цим ефіром сьогодні. Третій раз я виходжу в ефір. Якщо я третій раз виб'ється, то не знаю, чи вийду я знову. Я хочу закінчити пісню, тому ось цю частину, що я задумала. Тому, напевно, вийду. Але сподіваємось, що не виб'є цей раз. Como é que é suposto um gajo equilibrar-se assim? Сказала, що це. Estás-me a fazer tanta falta que hoje eu não dormi. Мені так тебе не вистачає, що сьогодні я не спав. Hoje não dormi. Ну і далі я сумував, я сумую, sinto saudade, sinto saudade, дієслово sentir – відчувати, відчуваю сум. Я відчуваю сум, sinto saudade. Desculpa ter aparecido, devia ter ligado. Вибач, що я так з'явився, вибач, що я з'явився, просто я мав би подзвонити, devia ter ligado. Що це за ter aparecido, ter ligado? Це складний минулий час і використовується типу як past perfect, щоб показати дію до іншої дії в минулому. Але неважливо поки. Desculpa ter aparecido, так, вибач, що з'явився. Devia ter ligado. Ligar – це як telefonar, синонім. Ну, ligar ще вмикати, але тут як дзвонити. Мав би подзвонити. Senti saudade, тут вже в минулому, я сумував. І sinto saudade, і сумую досі. Desculpa ter aparecido e não ter avisado. Вибач, що з'явився і не попередив. О, avisar – попередити когось про щось.
І далі повторюється, так? Ось такий розбір. Це малесенька така частинка марафону пісень, на який я вас запрошую. Доєднуйтесь прямо сьогодні, <laughs> щоб не пропустити найцікавіше і найкорисніше. Що вас взагалі чекає там? Це буде такий розбір пісень, граматично-лексичний, як я зараз сказала, конкретний, так, поглиблений. А ще там такий караоке-формат, де ви бачите, зараз я вам покажу. А, не покажу, бо я боюсь, що виб'є ефір через пісню, яку я вмикаю, і потім... <laughs> Коротше, там буде ось, як в караоке ви співаєте, там йде слова пісні, так? А під цими словами будуть український переклад. Боже, це, звісно, зайняло стільки часу, я не думала, що на одну пісню десь більше години піде зробити ось ці субтитри українською, щоб були паралельно, синхронно, так? Що ви такі співаєте і ви бачите переклад або згадуєте, що воно означає. Ну, коротше, але я дуже так загорілася цим і хотіла зробити саме цей марафон. Він в мене в голові вже дуже давно, ця ідея. Ну, ви бачили, я викладала іноді шматочки пісень деяких в Reels там в мене є. І зараз буде такий повноцінний марафон. Ура! Марафон пісень. Тож всіх там чекаю, хто любить співати, любить музику. Буде корисно, цікаво. Ось. А завтра ще хочу на 8 березня зробити розіграш, подарувати книжку португальською мовою та якісь солодощі покладу в посилку і відправлю одній з дівчат, які в Португалії. Якщо ви не в Португалії, то планую, це може бути якась електронна версія книги. Або, можливо, ви захочете якийсь інший мій інфопродукт з мого сайту fialkapt.com. Там їх багато. Кожен продукт для мене особливий, але ви маєте дивитись по собі, по своєму рівні, по рівню, який у вас зараз, який вам потрібен прокачати, і по форматам, які вам подобаються. Чи це картки, чи це відеокурси, чи це аудіокурси. У мене є багато чого. Так, давайте по вашим питанням, якщо у вас є якісь питання зараз, ви бачите перед собою текст, вірно? І це текст пісні «Como tu» Барбара Тіноку. І, можливо, у вас по цьому тексту є якесь питання, що, наприклад, що якесь слово означає, чи якась конструкція, чому так, а не так. <clears throat> Як доєднатись до марафону по пісням? Доєднатись до марафону по пісням можна за посиланням. Натискаєте, наприклад, можна зайти до мене в Інстаграм, натиснути там на цю стрічку там з посиланнями, так? І там прям написано там марафон пісень. Або написати мені повідомлення. Хочу на марафон пісень. Бо уточніть, <laughs> уточніть на який, тому що в мене є ще марафон історії, він був. І також є в записі. Так, які у вас питання щодо, не знаю, граматики, лексики, загально про португальську мову або про мене особисто? Останнім часом багато знайомлюсь з дівчатами, які мені пишуть в Інстаграм, зустрітися, наприклад, я не проти, <laughs> я вже готова заводити друзів тут, бо плануємо залишатись надовго. Так, питання від Кейт. Estás-me, якщо ми скорочимо está, то треба ставити галочку попереду. <laughs> Взагалі це не обов'язково, але так, бачите, в текстах зазвичай ставлять таку галочку. Так. Якщо в смс-ках, наприклад, ми комусь пишемо, то зазвичай не ставиться ця галочка. Але якщо, наприклад, в якомусь тексті ставиться галочка, щоб показати нам, що там було скорочення. <laughs> Угу. Окей. Чи є якісь ще у вас питання? Так, здається, я все сказала. Сказала про з'єднання звуків, да? Коли vês o meu empenho. Окремо vês слово читається, але якщо з'єднуємо, то vês o meu empenho. Також mesmo, також звертайте увагу, коли розмовляють носії, як вони це кажуть, так? І ви почуєте, що зазвичай це mesmo, mesmo. <laughs> A vida é mesmo assim, mesmo assim. Це слово mesmo. Але ось так скорочується. І está скорочується до tá. Все зрозуміло, більше питань немає. Окей, супер. Добре, дуже рада, що все зрозуміло по цьому. Це така пісня, я взяла спеціально популярну, щоб ви, можливо, вже чули її багато разів, а тут ще поглиблились в неї. І тоді вже ще більше зрозуміло.
І там раджу слухати не один раз, а, ну, якщо вам подобається ця пісня, а декілька разів поставити, внести в свій список пісень, які ви слухаєте зазвичай, і підспівувати. Так? Хоча б почнете з деяких слів, потім фразами, потім куплетами. Ось. Ну, якщо у вас вже високий рівень, то тоді, не знаю, якщо вам все зрозуміло, то клас, я вас вітаю. Але, можливо, вам буде цікаво якісь деталі граматичні дізнатись, так? Але, окей. Ну що, добре. Está na hora de almoçar, então vou almoçar e vemo-nos no próximo vídeo. <laughs> Qualquer, no próximo direto. Так кажу, що вже час обідати, піду обідати, побачимось у наступному відео, яке я планую також з вами проводити регулярно, хоча б раз на тиждень виходити сюди до вас. Чи корисно слухати пісні на португальській, якщо маєш малий словниковий запас? Звісно, Віка, дуже корисно. <laughs> Але корисно не просто слухати, да? А ось так, наприклад, подивитись розбір і потім іти і слухати. І хоч якісь слова, ну там, наприклад, coração, да? Coração, серце, ви знаєте, <laughs> ви знаєте слово coração, і там буде зустрічатись вам, і ви будете ну, вам буде приємно, що ви щось знаєте з пісні. Ну, коротше, це класно. Ну, однозначно треба слухати пісні. Ну, це корисно. Але це питання, чи є шанс вивчити так також, вивчити мову через пісні? Ні, неможливо. <laughs> Тому що, ну я поясню. По-перше, в піснях зазвичай йде сленги, розмовні такі штуки та метафори, які означають не те, що насправді, ну, там написано. Тому через пісні вивчити мову не можна. Але як додатковий інструмент дуже раджу. Жозе Піньол? Угу. Окей. Тож, сподіваюся, зрозуміла моя думка. А якщо ви хочете, ну, вам потрібен курс структурований, Віка, приходьте на мій курс. Якщо у вас з нуля, приходьте на курс повноцінний. На моєму сайті fialkapt.com можете подивитись, які курси є, що туди входить.
І взагалі, який формат? Є такий формат, мій улюблений формат зараз – це курс зі зворотнім зв'язком. Ви дивитесь самі уроки, коли вам зручно, хоч вночі, хоч в 2 години ранку мені надсилають домашні завдання. <laughs> Ну, я, звісно, вимикаю звук, тому ну, відправляйте, коли ви хочете. І потім я у свій робочий час перевіряю та пояснюю якісь моменти, які не зрозумілі. Ну, коротше, це мій улюблений формат, улюблений курс, курс А1 зі зворотнім зв'язком. Після нього, зазвичай, у всіх все складається по поличках, і вся база португальської зрозуміла. І надалі можна йти і самим продовжити вчитися по піснях, по марафонах, по історіях, по подкастах і так далі. Все, маю бігти. Всім дуже дякую, що прийшли на ефір. Я це відео постараюсь зберегти і скинути на нього посилання, можливо, в сторіс. Окей, até a próxima. Tchau, tchau.